Ну що ж, традиційно в цій порі розпочнемо аналіз всього, що відбувається на фронті. І хотілося б розпочати передусім з напрямку, де ворог активізувався. Ну, в принципі, він активний з різними, скажімо так, можливостями на всіх напрямках, але менше з тим. Отже, слід зауважити, що досить зараз активно почуває себе ворог і діє передусім на півночі Луганщини. Якщо ми беремо до уваги наступ зі сторони Сватового в сторону Куп'янська Харківської області і зі сторони Кремінної у бік Лиману, це вже Донецька область. Утім, як запевняють в Генеральному штабі, українські війська стримують наступ ворога. Ворог, звичайно, намагається витіснити наші війська з наших позицій займаних, але йому це не вдалося. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ну, а більш розлого давайте сьогодні сконцентруємося якраз таки на Херсонщині, на тимчасово окупованих територіях, тим паче інформаційних приводів для цього більш ніж вистачає. Щоправда, тут, перед тим, як аналізувати, що відбувається, треба зауважити, що офіційного підтвердження від Генерального штабу немає щодо просування наших військ, наших підрозділів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Утім, є різні думки, різна інформація. Звичайно, багато писали так звані російські воєнкори. Тут ми, безумовно, там 100% не можемо їм довіряти, тому абсолютно ставимо під сумнів деякі факти, але ми повсякчас ще й послуговуємося інформацією Американського інституту вивчення війни, де зазначають, що українські захисники зайняли та утримують позиції саме на лівому березі Херсонської області. Ви можете поставити цілком логічне запитання, чи новина це? Адже схожі випадки і схожі спроби залишали, точніше, мали місце не так давно, кілька місяців тому, в травні, в квітні теж з'являлася інформація, що наші підрозділи намагалися робити ось такі рейди, намагалися навіть брати у, так би мовити, під свій контроль деякі острови. Утім, відома всім ситуація з Каховською ГЕС, з підривом. Існує, звичайно, версія, що окупанти намагалися це зробити задля того, як одна з версій або одна з мотивацій, щоб не допустити просування наших військ і, власне, розвинути плацдарм саме на тимчасово окупованих частинах і територіях Херсонщини. Утім, цікаву інформацію також нам повідомляють і кореспонденти служби BBC Україна. Отже, там йдеться про те, що за їхньою інформацією, власне, є певні просування наших військ. Щоправда, про кількість не говорять. Цікаво, що досить складно, звичайно, там працювати, особливо після підриву Каховської ГЕС, але створення цього плацдарму, якщо навіть таке відбувається, як ми бачимо, що деякі новини, вони у нас офіційно підтверджуються про взяття того чи іншого населеного пункту, успішну операцію, ну, через день, через два, тобто згодом. Цьому є логічне пояснення, і ми повсякчас на цьому наголошуємо, тому що потрібно закріпитися, потрібно утримати. Якщо ми говоримо про ось таке можливе просування наших військ і захоплення певних територій на тимчасово підконтрольних Росії територіях саме Херсонської області, то тут складно розширювати цей плацдарм. Складно розширювати з багатьох причин. Ну, передусім, це ворог, який теж має розвідку, який теж має своїх пташок в небі, і в нього теж є очі. Тому вони теж відстежують і просування наших Збройних сил, якщо, звісно, так і є. Так, ми зараз припускаємо, ще раз наголошую, що тут не йдеться про офіційну інформацію від Генерального штабу. Утім, якщо взяти до уваги саме розширення плацдармів, то ми маємо розуміти, що для цього потрібно ще більше сил, ще більше, звичайно, військовослужбовців і передусім техніки. Перекидати техніку досить складно. Можливо, але складно. Тобто тут не треба тішити себе ілюзіями, що там форсування Дніпра і, наприклад, там рух в бік Олешок, це буде нагадувати, не знаю, там висадку в Нормандії в 44-му році. Жодним чином перекинути техніку надзвичайно складно. Але просто навіть фізична присутність, можлива, гіпотетична, ймовірна, наших збройних сил саме вже на території, давайте візьмемо до уваги населений пункт Олешки. Так, тому що, як було повідомлення, що туди росіяни стріляли. Це вже, як мінімум, для ворога просто навіть на моральному рівні має свої певні значення. Ну що ж, багато зараз ми акцентували. Просто цікаво, чи ця інформація буде підтверджена, чи, можливо, ми залишимося разом з вами, шановні глядачі, ось тако на рівні аналізу, просто інформаційному і на рівні наших з вами припущень. Пропоную ще поговорити про деякі напрямки, вони є не менш важливими і заслуговують на нашу з вами увагу. Отже, йдеться, звичайно, про напрямок Мелітопольський, про напрямок Бердянський. Моя колега зазначала, що ми сьогодні детальніше з нашим спікером будемо говорити про Маріуполь, тому зосередимося на, власне, тому, що відбувалося на півдні нашої країни. Отже, ділянка фронту на межі Запорізької і Донецької областей в селищі, ой, даруйте, в районі селища Велика Новосілка і його передмістя Времівка. Отже, надзвичайно теж важливі були тут прориви. До речі, як вказує військовий аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, російські війська декілька разів пробували проводити контратаки біля Рівнополя, але повернути втрачені позиції не змогли. Все було без успіху. Ось такі вже контрнаступи росіян, вони закінчилися невдалими їхніми спробами. Рух на цьому напрямку, як вже повідомляють в Генеральному штабі Збройних сил України, власне, продовжується, але темпи досить таки низькі. Пояснення тому, що відбувається, звичайно, на півдні нашому, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, так само Донецької, все ускладнюється ситуацією, пов'язаною з мінуванням.
Міни, міни і міни. Ми, до речі, саме про ці виклики будемо говорити із нашим експертом, з яким будемо ще глибше, ще детальніше аналізувати все, що відбувається якраз таки на фронтах. І в нього дізнаємося детальніше і більше про сили, засоби, можливості ворога, якраз таки домінування. І з'явилася інформація. Домінування я маю на увазі не в контексті, так що бути сильнішим, кращим, домінувати, а до того, що фізично просто заміновувати територію, щоб правильно мене зрозуміли. Отже, почав ворог просто хаотично це робити. Хаотично. Це вже до наявних мін і до наявних тих позицій, які вони накопали, які вони замінували. Тому просування надзвичайно складне, потрібна відповідна техніка, треба віддати належне партнерам, що обіцяють, і ще віддати належне тим партнерам і тим країнам, які надають техніку для розмінування. Утім, треба і пам'ятати, і розуміти, що ця техніка працює інколи для розмінування вже звільнених територій, а саме ті машини, які можуть працювати і під вогнем, і саме були створені для розмінувань за умов бойових дій, хочеться їх, звичайно, більше. Ну що ж, не оминемо, звичайно, своєю увагою Бахмутський напрямок, все, що відбувається біля Бахмута. В нашому короткому огляді, так ми і бачили відео, як працюють наші військові. Ну, а от щодо стану справ загальних і з офіційних позицій. Тобто це вже те, що підтверджено. Сили оборони під час планування наступальних дій на Сході врахували факт протиріч між вагнерівцями і частиною російської влади і продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку. Ганна Маляр про це говорить, і ще вона зазначила, що поступове, але впевнене йде просування по флангах. Ну і, власне, ми бачимо це все на карті. Але зазначила, що у місто Бахмут станом на сьогодні, себто на вчора, ця інформація, яка була напередодні, не заходили. Можливо, сьогодні навіть заявиться і вже офіційна позиція, що все-таки наші військові зайшли. Можливо, ні. Утім, те, що відбувається довкола Бахмута, теж має своє значення і не менш важливе, аніж заняття самого міста. До речі, що стосується Бахмута, то тут давайте пригадаємо, як свого часу командувач українського угруповання генерал Сирський сказав, що противник, характеризуючи, що відбулося довкола Бахмута, ну і в самому Бахмуті, потрапив у мишоловку. І, власне, українська сторона змогла виконати ті поставлені цілі і завдання, які, вочевидь, прораховувалися. До речі, на північ від міста росіяни зупинили українців, намагалися тоді зупинити українців. Це коли тоді, згадаємо, пан Сирський казав про цю мишоловку біля сіл Берхівка і Ягідне. На Півдні бої йдуть біля Кліщіївки і Курдюмівки. Бачимо, що на напрямку Курдюмівки є певні просування, і наші збройні сили навіть підняли прапор на Курдюмівській дамбі. Але тут ще й варто згадати про те, що хто, точніше не що, а хто і якими силами і засобами протистоїть українцям на Бахмутському напрямку. І отже, російські десантні війська, призначені саме для штурмових дій, зараз здійснюють оборонні операції на Бахмутському напрямку. І про це вже повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Далі процитую. Незважаючи на те, що ключовою силою на Бахмутському напрямку є саме повітряно-десантні війська, які є в будь-якому війську головною штурмовою силою, що, як правило, авіадесантним шляхом захоплює плацдарми, там вони, тобто загарбники, звичайно, їх просто сконцентрували як краще підготовлені війська для оборони Бахмута. Це показує, наскільки важливо для них тримати цей населений пункт. Захищений, точніше, знищений, перепрошую, вже фактично. Ну, як бачимо, деякі населені пункти, як то сама Авдіївка, вони просто, ось Авдіївка майже знищена в нуль. Що стосується інфраструктури, як ми повідомляли, 100%. Якщо говорити про житловий фонд, 90-95%. І, ну, схожа, майже ідентична ситуація і в Бахмуті. Тобто про якесь значення для цього міста, для ворога, як просто міста, так, як житлової якоїсь частини агломерації жодним чином не йшлося, не йдеться після того, що вони зробили саме в Бахмуті. Отже, що стосується Бахмуту, власне, хотів би ще згадати, що є певні наші успіхи і на Бердянському напрямку, про які ми згадували. Ось, до речі, як бачимо, Авдіївка, тут теж ворог намагається тиснути поступово і поступово це робить. Варто згадати, що до Красногорівки, там теж, власне, ми зайняли днями позиції, наші збройні сили, точніше, зайняли днями позиції, які були під контролем окупантів ще з 2014 року, що має колосально важливе значення, якщо не стратегічне, якщо ми говоримо саме про просування військ, то як мінімум на емоційному рівні, як мінімум на деморалізації противника, це досить таки важливо. Чи дійсно це так, чи це лише наші з вами, шановні глядачі, припущення, ми будемо обов'язково запитувати і в наших експертів, і передусім в тих військовослужбовців, які зараз перебувають на бойових завданнях, на своїх напрямках. Ну, ось такою була сьогодні карта бойових дій. Такий був короткий огляд. Звичайно, глибше, розлогіше, фаховіше почуєте далі в нашому етері.